День виборів з користю для себе і міста. Дніпропетровські активісти організовують фестиваль «Голосуй активно, вибирай». Його мета – залучити якомога більше молоді прийти на виборчі дільниці. В день виборів пройдуть музичні концерти, екскурсії, майстер-класи та флешмоб. Більше подробиць про заходи у наступному матеріалі. Так, вибори міського голови ще не проходили. п'ятнадцяте листопада стане справжнім святом для дніпропетровців. Для цього місцеві активісти пропонують провести численні фестивалі, екскурсії та флешмоби, до яких приєднатися може кожен, хто проголосував. Проходитимуть вони у різних куточках міста, зокрема на фестивальному причалі та центральній площі, де відбудеться кулінарний фестиваль.
А для тех, кто все-таки проголосует в этот день и покажет селфи возле избирательного участка, наголошую, не с бюллетенем, а возле избирательного участка, то также на этом фестивале сможет даже получить бесплатный глинтвейн.
Все це, аби вкотре активізувати молодь, не ігнорувати свій громадський обов'язок і голосувати. Всю важливість цього знає пані Валентина. Декілька місяців тому вона переїхала до Дніпропетровська з окупованого Криму.
Ми вибрали Дніпропетровськ осмислено, тому що тут працювала команда Коломойського, Філатова, Корбана, і вони продемонстрували своїми справами, як можна зупинити ворога на порозі Дніпропетровської області.
На щастя, родина Валентини змогла придбати у Дніпропетровську будинок і отримати прописку. Тому п'ятнадцятого листопада жінка обов'язково прийде на дільницю, аби проголосувати. До того ж, особисто долучиться до автофлешмобу, який стартуватиме вранці із фестивального причалу.
пятнадцатого числа, в день выборов, э, волонтеры, просто граждане выходят на флешмоб э, «Голосуй, выбирай», для того, чтобы люди слышали, как мы проедем, прогудим машинами, чтобы они вспомнили, что сегодня именно этот день, который решается судьба города, и не только города, а их жителей. Наш голос ничего не решает, это неправда. Мы как волонтеры знаем, что даже один человек может перевернуть мир.
Сьогодні вже перші автівки причепурили до флешмобу, а його учасники висловили свою думку, чому вони йдуть на вибори.
Я голосую просто потому, что у меня есть это право. Потому что это право мне обеспечивают тысячи воинов и патриотов на востоке Украины.
Я голосую, потому что не хочу, чтобы за меня решали, не хочу, чтобы за меня принимали решения.
Мой голос – это мой выбор за моих детей. У меня две дочки, и я для них выбираю будущее.
Я хочу, чтобы каждый житель нашего города не оставался в стороне и решил свою судьбу самостоятельно.
Перестаньте сидеть перед телевизорами на мягких диванах и плакаться, что нам очень всем тяжело и плохо. Не думайте, что ваш голос ничего не решает. Поднимитесь, возьмите друзей, соседей, семью, выйдите на выборы и выскажите свою позицию вашим голосованием. Слава Украине!
Юлія Пужинська, Сергій Азовських. Новини Т Р К «Регіон».
У свою чергу студентська молодь висловила свою думку щодо виборів мера.
Я голосую, аби по моїй вулиці не їхали танки.
Я голосую, тому що мені не байдужа доля свого народу та країни.
Я голосую, тому що саме я вибираю долю для свого міста.
Я голосую, потому что, возможно, именно мой голос может помочь изменить нашу жизнь.
Я голосую, потому что чувствую ответственность как гражданка Украины за выбор, чтобы сделать его сознательно, а не жаловаться потом, что от меня ничего не зависит.
Я голосую, бо я хочу жити в країні, де люди не просто йдуть на вибори поставити галочку, а де люди вирішують долю своєї країни і свого міста.
Потому что хочу изменить судьбу страны к лучшему.
Решили, что нужно мобилизовать активную часть нашего города, которые, к сожалению, выборы э, всегда пропускают. То есть это молодежь, это студенты, это молодые люди нашего города. А цель нашего флешмоба а, донести до людей, что никто, кроме них, выбора не сделает.